Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: зміна тренера в Динамо, що готують у клубі. У справі Мудрика з'явилися нові деталі. Що відомо, Панатінаїкос готує фінальне рішення щодо Реброва. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком відео хочу вас попросити підписатися на канал. Дуже вам вдячний. А тепер, друзі, поїхали до новин. Зірковий гравець може перебратися до Саудівської Аравії. На Близький Схід може поїхати ще одна суперзірка. За інформацією Talksport, Бернарду Сілва розглядає таку можливість і може покинути Манчестер Сіті вже влітку. Зазначається, що перемовини між португальцем і представниками саудівських клубів тривають ще з 2023 року. Тоді інтерес до хавбека проявляв Аль-Хіляль, який готовий був запропонувати контракт із зарплатнею близько 500 тисяч фунтів на тиждень. Нині ж найбільш реалістичними варіантами вважаються Аль-Ахлі та Аль-Кадісія, які планують укласти з гравцем чотирирічну угоду. Нагадаю, Сілва захищає кольори містян із 2017 року та провів за команду вже понад 400 матчів. Цього сезону португалець зробив одну результативну передачу в 7 матчах на клубному рівні. Новини з Греції. Сергій Ребров, нинішній головний тренер збірної України, має завершити роботу з національною командою після гри з Азербайджаном, що відбудеться 13 жовтня 2025 року. Очікувалося, що після цього він очолить грецький Панатінаїкос, однак ситуація залишається невизначеною. Президент грецького клубу зараз розглядає варіанти залишити нинішнього головного тренера на посту до кінця сезону, що ставить під сумнів призначення Реброва. Остаточне рішення клубу буде оголошено найближчим часом. Раніше зазначалося, що Панатінаїкос мріяв про призначення українського тренера та вже погодив контракт з фахівцем. Гасперіні – Довбик чудовий хлопець, який хоче проявити себе і досягти результатів. Керманич римлян прокоментував гру Артема. Артем добре реагує. Я бачив його фізичний прогрес. У нього є потенціал для поліпшення. Він у хорошій формі. Цей гол додасть йому і команді впевненості. Нам потрібен його прогрес. Він чудовий хлопець, який хоче проявити себе і досягти результатів. Думаю, що з часом він стане ще кращим, сказав Джан П'єро Гасперіні. Півзахисник Олександр Роспутько, який втік з України після матчу юнацької ліги УЄФА 2023 року, остаточно оформив перехід у російський футбол. Він завершив адаптацію в Чайці з Ростовської області і вже тренується у складі основної команди, повідомляють місцеві ЗМІ. Історія гравця набула розголосу рік тому, коли стало відомо, що після поїздки до Бельгії він не повернувся на батьківщину. Пізніше з'ясувалося, що футболіст перебрався в Росію та готується продовжити кар'єру на місцевому рівні. Тепер Роспутько офіційно зарахований до основного складу «Чайки», що буде з колишнім українським спортсменом.
Ростовський клуб виступає в лізі Парі і поки що показує нестабільні результати. Станом на сьогодні команда посідає 17 місце в турнірній таблиці та намагається вийти із зони аутсайдерів. Для Роспутька це перший досвід у професійному футболі Росії. Його кар'єра в Україні обірвалася після скандального рішення не повертатися із закордонної поїздки. І тепер він пробує закріпитися у складі клубу з нижньої частини таблиці. Найбільші європейські арени за кількістю місць очолює список Камп Ноу із місткістю 105 тисяч. Щоправда, стільки глядачів арена зможе приймати після реконструкції, що має завершитися у другій половині 2026 року. Артем Довбик дав коментар після першого гола в нинішньому сезоні. У нас є Фергюсон. Ми виконуємо однакову роботу на полі. Еван – гравець із хорошим досвідом, він молодий. Ми багато разів обговорювали наші рухи під час тренувань. У нас схожі профілі, але ми не однакові. Сподіваюся, що й він зможе досягти своїх цілей. Ми повинні допомагати нашій команді, робити це разом, бути сильними як колектив. З Еваном ми підштовхуємо одне одного, обидва будемо рости. Багато хто говорив зі мною, мене продавали в усі клуби. На щастя, трансферне вікно закрилося. Тепер я більш зосереджений, знаю свою роль тут і хочу насолоджуватися нею. З Пелегріні у нас є взаєморозуміння, він має якість, часто шукає мене на полі, і для мене це важливо. Я віддаю перевагу грі в штрафному майданчику, мені потрібні подачі, там я почуваюся комфортно, сказав Артем Довбик. Вінгер лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик продовжує зберігати мовчання про терміни дискваліфікації. У 2025 році в організмі гравця було знайдено заборонений препарат, через що в кар'єрі півзахисника виникла пауза. У мережі з'явилося безліч чуток про Мудрика, які прокоментували журналісти Співаковський та Смоловий на ютуб-каналі «Та то таке». Вакуум інформації про справу Михайла Мудрика став логічним явищем через стратегію команди юристів футболіста. Співаковський вважає, що вони ведуть кропітку роботу з пошуку будь-якої реальної та правдоподібної версії про те, як допінг потрапив в організм футболіста. Ця версія повинна буде влаштувати і Футбольну асоціацію Англії, і Всесвітнє антидопінгове агентство. Команда українського гравця має знайти того, хто винен у ситуації з допінгом. Як нещодавно це вдалося зробити юристу французького футболіста Поля Погба. У тому випадку адвокатам вдалося довести, що заборонену речовину ввів лікар. Я думаю, що повторна проба Мудрика все ж була відкрита. Логічно, що якщо її результат був би негативним, то дискваліфікація Михайла вже закінчилася б. Проба може зберігатися до 10 років. Найближчим часом цього року нам мають сказати, що пробу відкрили і її результат виявився позитивним.
Заявив Співаковський. Журналіст вважає, що розвиток подій залежатиме від професіоналізму юридичної команди Мудрика. Вони намагаються відтворити події того збору національної команди України, коли в кров гравця міг потрапити допінг. Співаковський зазначив, що співробітників збірної України півроку тому перевірили на поліграфі в Ужгороді. Однак команда Мудрика вважає, що УАФ не сприяють розслідуванню. На всі запити асоціація відповідає формально. У рамках сьомого туру чемпіонату України з футболу київське «Динамо» не змогло обіграти Карпати у Львові. Білосині втратили перемогу наприкінці протистояння. У разі продовження таких результатів майбутнє Олександра Шовковського у клубі може опинитися під питанням, повідомляє «Тато таке». «Динамо» вперше з початку сезону 2025-26 втратило перше місце в турнірній таблиці. Його посів донецький «Шахтар», а білосині відстають від головного конкурента на 2 очки. Протягом останніх місяців у столичному клубі висловлювали повну підтримку тренеру. Однак журналісти проєкту «Тато таке» вважають, що ситуація може змінитися, якщо результати «Динамо» залишаться такими самими, як зараз. Михайло Співаковський нагадав про те, що «Динамо» пропустило 7 голів у 3 матчах. Хоча ще недавно така кількість м'ячів могла побувати у воротах білосиніх за половину сезону. Михайло Смоловий парирував, що команда Шовковського не програє, демонструє атакувальний футбол та багато забиває. Зміни в «Динамо» можуть відбутися, якщо команда зіграє 3 або 4 матчі без моментів, як було за часів Олександра Хацкевича. Коли дивишся і розумієш, що це жахливо, і в цьому футболі немає видовищності. А зараз це не так, пояснив Смоловий. На мою думку, що матчі з Олександрією, що матчі з Карпатами, захисники «Динамо» не впорались. Вже давно гуляють чутки про те, що «Динамо» хоче підсилитися захисниками. Я думаю, що саме зараз цей момент настав, коли їх треба підписувати. Тому що з такими проблемами в обороні «Динамо» не світить навіть третє місце в УПЛ. Наступний матч «Динамо» проведе 2 жовтня в Лізі конференцій проти Крістал Пелас. До речі, друзі, як ви гадаєте, який рахунок буде в цьому протистоянні? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!